Це фотик.
Волосся. Це зачіску робити, так? Зачіску робити? Чудово. Це так гарно. А це в тебе такий набір лікаря великий. О. Все добре? Все добре? Добре. А покажи, а це що таке в нас є? Що це таке?
Це окуляри.
Окуляри? І ти можеш їх приміряти? Ти покажеш, як воно виглядає? <clears throat> Ану. Ого! Це такі окуляри? Окуляри лікаря?
Це маленька.
Це що?
Це маленька.
Маленькі окуляри?
Да.
Боже, малесенькі, так?
І так.
Давай. Приміряли, так? Чудово. І мені приміряли, так? А покажи, а це в нас що тут є таке?
А це окуляри.
<clears throat> О, в тебе є ще одні окуляри, так?
Так.
Приміряєш? <clears throat> Євуська, йди сюди. Євуська. Покажеш? Єва, закрий там двері. Закрий.
Окей.
Закрий двері. Закриваєш? І ходи до мене. Все добре, от чудово. Тепер ми разом і будемо дивитися на твій набір лікаря, так? Будемо? Ти що ти робиш? Міряєш температурку?
Воно дуже пече.
Дуже пече?
Так.
Воно гаряче?
Так.
Зрозуміло. Єва, а ну ходи.
Давай. Мам, ні. Ні, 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 ні.
Єва, заходи. Давай, показуй далі. Що в тебе є? Покажи мені укол. Де твій укол? Це твій укол? І ти робиш так в ручку уколи? Так? Ого. Чудово. А покажи зубну пасту. Маєш? Покажи. Це зубна паста?
Так.
А для зубної пасти що потрібно? Зубну щітку? А де вона? Пошукаєш?
Так.
Ну, шукай, шукай. Знайшла?
Так.
Покажи, як вона в тебе виглядає. Ах ти що? І як нею зубки чистити?
Угу, зрозуміло. А що ти можеш ще показати? Покажи мені термометр. Тобі є термометр?
Нема.
Градусник. Де? Це ні, він, напевно, ось тут. Оце. Це градусник?
Да.
Ти будеш тата лікувати?
А.
Таблетку ти мені достала. Ану покажи. Покажи. Це що таке?
Це потолка.
Угу. А покажи мені зубну пасту. Покажеш? Де? Ось то?
Да.
Зубна паста? Чудово. А зубна щітка де?
Нема. Ось вона.
Ось? А вдінь окуляри рожеві. В тебе ж є рожеві окуляри. Так, ти вдягнеш? І будеш лікарем? Боже, яка ти красуня. І що ти будеш? А що це ти? Ти хочеш мене лікувати? Да? І що? Ой, ой. Все, ти зробила? Що? А де фіолетові очки? Може, їх вдінеш?
Це моєйка.
А ці тобі тут заважають, напевно. А це що таке є? Оце.
Це на пузику.
Це на пузік?
Так.
Це, можливо, щось готувати їсти? Це ножик.
Ні, це у живіт.
Це в живіт?
Так.
Зрозумів. А це що таке?
Це
Що це таке?
Це жопу.
Ой, ой. <laughs> Пузік, да? Це потрібно. Дивись, це ж пінцет, так? Пінцет? Єва, йди сюди до мене. Що ти так кричиш?
Це мама.
Угу. Вона зайшла до тебе і нас потурбувала, так?
Так.
Зрозуміло. Покажи мені свій. О, я знайшов. Єва, покажи мені розчоску свою. Тебе є. О, ну, відкрий, покажеш. Тобі допомогти?
Ні.
Саменька зробиш. Ого. Ти зробила. А як робити зачіску?
Хвостик.
Хвостик? Це так хвостики роблять?
Ніколаєм.
Закриваємо. А це що таке, Євочка?
Диви.
А це що таке? Тут нам.
Це веселко.
Що? Веселка?
Покажи. Ого, яка веселочка. Гарнюща, так?
Да.
Євочка, а це що таке?
Обожи.
Тобі все в живіт. Тобі все в живіт.
Буду.
Ти сьогодні носика собі капала?
Не.
Пшикала? Робила пшик-пшик? Робила?
Буду. Там другой тату.
Ні, Євочка, я тобі потім. Давай так. А ну, а це що таке? Це тобі не цікаво. А? А ну, а де в тебе молоточок? Тут такий є, тобі для ножки. Стук-стук по ножці робити, так?
Не, все на вузько.
Це на вушка? Точно на вушка? І що з тим робити? Цим вушка лікувати? Тобі що, не цікаво? А давай поскладаємо все. Давай? Все? А ти куди втекла? Євочка, ти покажеш, як ти малюєш?
Що?
Покажеш, як ти малювала?
Увагу!
Фарбою малювала? А де твої малюнки? Ану покажи.
Я думаю.
Що?
Я дивись.
А, це ти малювала?
Не, я йому говорю кашу.
Да? Ану давай. Ти тут весь стіл вже собі розмалювала. Так? І як ти малюєш?
Потім.
Це який колір?
Це сьогодні.
Чорний?
Так.
Угу.
Я вам подобається.
Тобі подобається?
Ау!
Буква А?
Так.
Хм.
Поза пойду.
Піти хочеш?
Так.
Ну, я тобі йду зараз несу водички, да? А це який колір, Єва?
О, соні.
Який?
Це соні.
Рожевий?
Не це соні.
А це який?
О, я Це соні.
А це який? І то червоний. Може, то рожевий? А де зелений?
Ні. Я не там.
Оце зелений? Ти наш художник. Ти художник?
Давай потім.
Ого, ти і там малюнок малювала.
А намалюєш сонечко? Євуська, намалюй.
Так. Окей.
Да? Окей? Давай.
Ото.
Намалюєш сонечко? Гарне, гарне. Це сонечко?
Так.
Чудово, воно таке гарне. Ти знаєш, що ти малюєш найгарніші малюнки? Знаєш? О, а це що? Це промені, так?
Я сонце.
Це сонце?
Так.
Боже, яка ти в нас розумничка, як ти красиво все малюєш. А що ти вмієш ще малювати? Євуська.
О. О.
Єва, який тобі колір дуже подобається?
Подобається.
Який?
Чорний.
Чорний?
Так.
Який гарний малюночок ти зробила. Покажи, що ти там намалювала на ручці. Покажеш? Покажи, що ти намалювала на ручці. Покажи. А сонечко намалюєш на ручці? Євуська, то ми зараз будемо йти ручки мити.
Ні.
Ого. Євуська, і що?
О.
Ти хочеш себе повністю розмалювати, так? Оце лишила мама з татом, так? <laughs> І тобі можна все, так?
Сіни.
А що ти малюєш? Єва.
Песецю.
Принцесу?
Так.
То ти хочеш бути художником? Чи лікарем?
Ні.
Художником? Тобі більше подобається бути художничком, так? Малювати гарні малюнки, так?
Ти
Уже синє? Було, а було якого кольору?
Єно.
Було червоне, так?
Так. Ось воно сьогодні.
Угу.
Ося. Носик. Песеся.
Принцеса? То точно принцеса Єва. А де корона? Єва. А де корона принцеси?
Ось вона.
Де?
Ось вона.
Угу, зрозуміло. А намалюєш дерево гарне? Намалюєш?
Ото.
Давай тут. Ось тут. Намалюй гарне дерево.
О.
Євуська, на.
То.
Намалюй гарне дерево. Намалюєш?
Отак.
Давай. Опа.
Б.
Опа.
О.
Перевернули. Я це підніму.
О, кума.
Поламали, да? Поламали?
Давай сьогодні. Я моя, помиєш, тато.
Що-що?
Помиєш.
Помогти тобі?
Так.
Що ти хочеш, щоб тобі допоміг?
Ото дерево.
Дерево?
Так.
Так. Ну, тато не художник, але ми щось таке намалюємо. Зелений треба колір нам, так? Трішки зеленого. Так? Треба? І ми тут таке дерево таке намалюємо. Так?
Не сама.
На. Малюй саменько. <clears throat> І що то в нас виходить таке?
То поможу.
Що кажеш? Що то у нас виходить?
Ти стараєшся робити великий красивий малюнок, так? Ого, ти аж так багато фарби взяла? Ого, ого, Єва. Це квітка?
Ні, ще яблуко.
Що це?
Ще яблуко.
Яблуко? <laughs> І що? Тепер будеш ручки малювати? Ану, бери красиво, красиво.
О-о.
Що? Ну, ти, звісно, у нас художник, Єва.
Я.
Чудово, чудово. Оце ми зараз будемо купатися, да? Будемо? Покажи свої ладошки.
Ні.
Не хочеш? Ще рано? Єва. Боже, яка ти молодець. Ого, оце зараз буде красота. Бачила б це зараз мама. Ого. І що ми зробили?
Ні.
Як це називається, Єва?
А сам що таке?
Що? Як це називається? Покажеш?
Ти шикарний художник, Єва. Ти це знала?
Да.
Знала?
Да.
Що ти шикарний художник? Єва.
Так.
Знала. Так? Покажи мені свої ладошки. Які вони? Ого.
Мам, треба помити руки.
Треба вже мити руки? Ти запачкала? Ого. Євуська, може йдемо митися? Йдемо?
Окей.
Окей? Давай я тобі допоможу. Ого, що ти у нас тут зробила? Давай.
Кошай тата.
Я включаю, тому що в тебе ручки грязні. Ого.
Треба мило.
Що-що? Твоя качка вже червона. Ти розмалювала так, що капець. Так?
Ти руки помити.
Включити. Змивай свою фарбу.
Давай.
Оце ти фарби набрала. Добре, вимивай ручки. Старайся, старайся. Так добре, добре, треба вимити ручки. Ого. І що? І що? Ти хочеш закрити? А ти вимила ручки добре? Молодець. Давай, все, ідемо. Все? Витирай ручки. У тебе там рушничок твій є. Да? Ідемо?
Давай муляю.
Ідемо малювати?
Так.
Ну, йдемо.
Яблуко.
І що, будеш далі малювати?
Яблуко.
Може тобі листочок дати чистий? Дати?
Євуська, тобі дати чистий листочок? Візьми. На. Це я заберу, добре? І тобі дам чистий аркуш. І ти будеш малювати по чистому аркуші знову. Бо ці твої малюнки вже такі красиві, так? Що ти зробила? М? Ти художник малий. <laughs> Візьми, бери зелений колір. Що ти взялася за той червоний? Тобі подобається червоний колір?
Так. Так. Синю.
Ще синій хочеш додати? <clears throat> А ну бери. Що в тебе там вийшло? Рука. Твоя рука, да? Це якісь нові технології, да, Єва? Євуська, бери краще пензлика і малюй пензликом.
Ну.
Але не по ручках. Ти ж так вмієш малювати красиво, правда? Ну, нехай буде так. <laughs> І що в тебе там виходить? <laughs> Єва, Єва.
Готово.
Готово? Ого. Ти малий художник. І що це за малюнок? Як ти його назвеш? Це що ти намалювала? М? Єва, а що ти намалювала? <clears throat> Як ти назвеш цей малюнок, Єва?
О-о, ви як помиєте?
Ти вже далі хочеш руки йти мити? Що? Обережно, дай ручку. Оп. Ну, давай, побігли руки мити.
І що? Тобі допомогти?
Ні.
Що? То що ми вже намалювалися сьогодні. Йдемо гратися в лікаря зараз. Йдемо?
Ні.
Так може йдемо будемо гратися в лікаря зараз, Єва. Тобі допомогти? Давай трошечки. Але бери ще трошечки. Тако. Оп, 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 оп. Добряче вимий. Дивіться, тебе ще не відмило все. Давай, включаємо водичку. Отак. <laughs> Ну що? Ну що? Трошки менше? Отак. Так добре?
Ой, Бодя, треба помити.
Що ти шукаєш?
Треба помити все. А то я помити.
Не треба. Все, качечку свою помий і все. Дай ні, тут помий, Єва. Качечку помий, дивись, качечку помий. Бачиш, качечка в тебе грязна. Ану. Давай. Отак, все. Помий качечку. Отут помий, бачиш, воно запачкала фарбою ти. Ну все, хватить, помили. Єва. Може йдемо? М? Залишай, ідемо. Витирай тепер ручки. Витирай ручки.
Я така же.
Що?
Я така же.
Ще чекаємо? І що ти робиш? Ти щось хочеш мити, стирати, да, Єва?
Все, ідемо. Ідемо? Ідемо. Ідемо на кухню, стіл будемо мити від твоєї фарби. Ідемо?
Окей.
Давай, все, пішли. Ти ж нам фарбувала там стіл, правильно? Тепер бери, на, бери ці губки, бери. Пішли. Пішли мити стіл. Ідемо? Давай. Прибираємо на столі. Ці всі малюнки забираємо, так? Фарбу забираємо. Фарбу. Ти хочеш ти теж помити? Щоб чисте було. Все. Тепер складаємо це, так?
Угу.
Так намалювалася, так намалювалася, що тепер треба прибирати, так, Єва? І що? Від фарби відмила? Єва?
О.
Уже відмила?
М.
Ще треба мити. Ну, дивись, ти такі малюнки гарні намалювала. Ну що? Все? Помили?
М.
Все, тепер викидаємо це в сміття. На. Дівуська. Ідемо викидати в сміття.
Хочу касину.
Куди хочеш? До Крисіни? Давай ручку. Ану, встань. Вставай тут. Кажи, всім папа.
Все, папа.
Всім папа.
Все, папа.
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 <laughs> Все, біжи до Крисінки.
Папа.
Папа.
Да.
Біжи.